Hello, my friends! Привіт, мої друзі! Good morning, boys and girls! Добрий ранок, хлопчики і дівчатка! Nice to meet you! Рада зустрічі з вами! Мікі вже зачекався на вас. Нумо вивчати англійську разом. Вирушаймо!
Hello, children! Привіт, малята! Сумували за мною? Я за вами також. Сьогодні ми продовжимо вивчати англійську разом з нашими хатніми улюбленцями. Our pets. Pets. Але спочатку повторимо, як англійською буде собака, кіт та хом'як. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Dog. Собака. Dog. Cat. Кішка. Cat. Hamster. Хом'як. Hamster. Hamster. Наші хатні улюбленці, безперечно, потребують нашого піклування. Їх треба годувати, доглядати, гратися з ними. Думаю, ті, в кого є хатні улюбленці, мають вдома багато різних іграшок та смаколиків для них. Пограємо в гру. Що для кого? Увага! Для кого? Так, для собаки. For dog. For dog. Для кого? Так, для киці. For cat. For cat. А це для кого? Звичайно, для хом'ячка. For hamster. For hamster. А це для кого? Так, для киці. For cat. For cat.
А це? Так, для хом'ячка. For hamster. For hamster. А цей будиночок кому? Так, песику. For dog. For dog. Ти просто молодець. Хе-хе. А ось і мій домашній улюбленець. Це ж Плуто. Всім вам знайомий Плуто. A dog. Dog. Заспіваємо з його друзями-цуценятами веселу пісеньку.
Little duck, little duck, woof, woof. Little duck, little duck, woof, woof. Little duck, woof, woof. Come and dance with me. Little duck, little duck, woof, woof.
А зараз я хочу вас запросити до школи для розумних та кмітливих кошенят. Вчителька кішка вчить з ними цифри. Numbers. Повторюйте і ви разом з кошенятами.
One, two, three.
One, two, three.
Four, five, six.
Four, five, six.
Seven.
Seven.
Eight.
Eight.
Nine and ten.
Nine and ten.
З вами хочуть пограти різнокольорові хом'ячки. Hamsters. Знайдіть у кімнаті хом'ячків того кольору, який я назву. Придивіться, малята, та будьте уважні. Де сидить Yellow hamster? Yellow. Так, жовтий хом'ячок. Правильно, він сидить на лампі. Повторіть назву кольору. Yellow. Де заховався Orange hamster? Orange. Так, це оранжевий хом'ячок. Orange. Знайдіть, будь ласка, в кімнаті Green hamster. Green hamster. Так, це зелений хом'ячок, він на столі. Green hamster. А де сидить White hamster? White hamster. Так, це білий хом'ячок. White hamster. Він на ліжку. Чудово. Пошукайте Blue hamster. Blue hamster. Так, це блакитний. Він на тумбочці. Blue. Black hamster. Дуже хитрий. Знайдіть Black hamster. Так, на вікні чорний хом'ячок. Black. Знайдіть Red hamster. Red hamster. Правильно, це червоний хом'ячок. А ось і він. Ви чудові. You are great.
Thank you, my little friends. Дякую, мої маленькі друзі. My pets, мої хатні улюбленці. Thank you, children. Дякую вам, малята. Ми чудово провели час. Goodbye, children.
Як весело було грати з вами, малята, та вашими домашніми улюбленцями. Goodbye, my friends! До побачення, мої друзі! До зустрічі наступного тижня. Bye-bye!